То мені не помістилося до хати, ми лишили отут два вулики. Зараз подивимося, як вони зимують. Більше не будемо відкривати. Посередині стоять. Зараз ще один вже пішов запах такого яду, барбарису, я кажу. Зараз другий. Ще один. А той у нас аж сидять гарно, рамка чисті, вони в долині, біля стінки. Що нам робити? Нам треба чекати весни. Прийде лютий, і ми, певно, будемо виносили. Добре. Йдемо далі крупити.
А це покропити.
Покрупити, йди крупи. Крупи, давай бігом. Все так мало. Ну все тоді. Все добре, всім щасливо. Весною, певно, до весни.